Redmi Note вісім Pro, ізумрудний колір, такий темно-зелений, ціна три з половиною тисячі, має відбиточок пальця, досить гарненький телефон по стану. На зарядку йде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану нюансів немає ніяких, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Note вісім Pro, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, на одинадцятому Android і шість гігабайт оперативної пам'яті. Телефон повністю перевірений та протестований, екранчик у гарному стані. Працює все добре. Зараз покажу ще камеру. Так, погодитись. Ось така камера доволі непогано показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.